Олександр Стрелюк народився двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Косоківка Нижньосірогозького району. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року переїхав до села Рубанівки Великолепетиського району. Старший сержант, морський піхотинець, служив у Криму. другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року загинув в селі Піщевик Донецької області. Указом президента України від дві тисячі п'ятнадцятого року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Парашюты рванули и приняли вес, земля колыхнулась едва. Внизу дивизии Эдельвейс и мертвая голова. Внизу дивизии Эдельвейс и мертвая голова.
Це одне із небагатьох архівних домашніх відео, на якому Олександр співає про те, чим жив. Військова служба йому завжди була до душі, втім вона у нього, на превеликий жаль, і забрала життя. другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року серце солдата на тридцять третьому році життя перестало битися. Звістку про смерть сина принесли до батьків, до його рідної домівки, що у селі Рубанівці Великолепетиського району. І вона влучила в серце мами Олександра нестерпним болем.
Ой, я ее никогда в жизни не забуду. Это был страшный день моей жизни. Ой. Это было вечером уже после шести часов. Я была дома одна с внуком. Топила печки. Внук там говорит: бабушка, я сейчас, бабушка, я посмотрю мультик, а потом ты будешь смотреть кино. Я говорю: хорошо, Ваня, я сейчас плитки засыплю. Когда он бежит и кричит: бабушка, там в окно кто-то стучится в то дальнее. Я вышла, а там Олег Иванович стоит. А у меня сын с нами живе младший. Думаю, он в степи, может, что случилось. Когда бачу, врач подошел, ну, со скорой помощи мальчик знакомый. Думаю, точно что-то с Максимом. Я даже не думала. Я даже не гадала, что тут... Ну, когда поднялся воен... военком, я уже поняла. А дальше я ничего не
Мне позвонил ма- номер, это Олег Иванович, это наш сельский голова. И он говорит: Люда, Саша погиб. И я Я слышала мамины крики, я просто начала кричать, что это неправда. Все знали Сашу, он, как у него даже книжки, это типичный выживальщик. Этого не могло быть с ним вообще. Когда утром у нас было прощание, я просто до последнего надеялась. Я не знаю, это была какая-то самонадеянность, это... Я думаю, что вот стояла и, и думала, что сейчас вынесут, привезут, это будет не он.
Втім, син та брат з ними завжди поруч, не тільки в думках. Олександра поховано на Рубанівському кладовищі, яке розташовано поруч з батьківським городом. Його могилу видно з їхнього двору.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Рідні до останнього не вірили, що Олександра зміг подолати ворог, бо всі вважали його професіоналом військової справи. Змалку багато читав літератури на цю тематику і демонстрував найкращі чоловічі якості. Відповідальний, цілеспрямований, турботливий. Олександр у родині Стрелюків був найстаршим із п'яти дітей. У нього два брати і стільки ж сестер. Та особливий душевний зв'язок він мав із наймолодшою – Людою.
Он для меня был всем, он меня учил. Очень многому, я, ну, я очень хотела быть на него похожей. Он заставлял меня, когда вот в школе, там, подростковый возраст, я не хотела учиться, не хотела читать эти книги, он всегда заставлял меня это делать. Он всегда говорил, что если я не буду читать, то я буду глупой, что я не буду, я не добьюсь ничего, я не смогу учиться, я буду сидеть дома там с мамой и все. Он меня заставлял учиться, он хотел, чтобы, чтобы я была на него похожа. Он мне дарил мне книги, <laughs> заставлял, именно говорил, я буду, ты читаешь, я буду проверять.
Ну, он, он был просто самый лучший брат в мире.
Підтримкою, радістю, опорою був Олександр і для мами.
У него дуже было сильно много друзей, и по улице, и везде. Он сильно любил книги. А когда совсем маленький был, у него сильно много было игрушек. И он каждую игрушку до такой степени берег, что я не знаю. Он сильно ценил все на свете. Вот. Сильно много читал, когда в школу пошел, сильно много читал. Уроки я вообще с ним не учила, он учил сам. Первый месяц я ему помогла, а потом все. Его не надо было ничему, ни- ничего просить, он все делал сам.
У рідній школі від Саші, як його там називають, у захваті. Активний та добросовісний хлопець мав чимало друзів. Він був здібним учнем і добре навчався, поважав учителів, а ще активно займався спортом і всіх закликав до цього.
Я помню Сашу, когда он учился в одиннадцатом классе. Я сюда пришла работать директором школы. И мне запомнилось, что это парень был действительно с чувством долга, патриотизма. Я, мне запомнилось, когда он занимался на спортивной площадке, для нас, для одиннадцатого класса, в зимнее время не существовало спортивного зала. Все ребята закаленные бегали, занимались спортом. И во главе их, конечно, все это возглавлял наш Саша Стрелюк.
Коли Олександр проходив строкову службу, до його рідного навчального закладу надійшла подяка вчителям за те, що виховали справжнього солдата та патріота батьківщини.
Саша действительно был примером стойкости, мужества во время службы. И на, именно на примере Саши мы воспитывали наших ребят.
А ще Олександр був глибоко віруючою людиною. У Рубанівці він по можливості відвідував місцеву церкву, працюючи у Херсоні, став постійним прихожанином Кіндійського храму Різдва Богородиці. Сюди він приходив на спілкування із Всевишнім, ділився з ним думками та молився про сокровенне. Завдяки своїй щирості та відкритості мав добрі стосунки із настоятелем церкви.
То був вірний син своєї сім'ї, вірний син своєї церкви, вірний син нашої вітчизни, надзвичайно скромний. Людина, яка не шукала подвига заради подвига. Але це один із тих українських хлопців, на яких, певно, тримається та українська земля, на яких можна спертися в усьому. Спокійний, врівноважений, змістовний, вдумливий. Як священик можу сказати, що побожний чоловік, той, який Бога зустрів у своєму житті і завжди був і жив з Богом, свідомо і в серці.
Прикладом для наслідування Олександр у його школі залишиться назавжди. На фасаді навчального закладу навесні дві тисячі п'ятнадцятого встановлено за ініціативи колег з обленерго меморіальну дошку на честь Олександра, аби тут знали і пам'ятали свого героя. Вчителі організовують для школярів патріотичні уроки, під час яких розповідають про односельця Олександра Стрелюка, який віддав життя за мирне і чисте небо.
Мы стараемся прививать детям любовь к Украине, любовь к своей родине. Мы воспитываем в них настоящих патриотов своей страны. И поэтому великим примером для нас является именно наш Саша, который отдал свою жизнь за независимость Украины.
У класі, де свого часу навчався у початковій школі малий Сашко, теж про нього знають. На парті встановлено табличку, що саме тут сидів Олександр Стрелюк. Тут сидять найкращі.
Дети периодически, кто зарабатывает, так сказать, эм, место похвальное, садится за ту парту. Поведением, добрыми делами, э, своими успехами, так сказать.
Фізично загартований Олександр уявляв себе завжди військовим. Після школи поступав до військового училища, але мрія не здійснилася.
Когда надо было ехать на последнюю комиссию, я не знаю, кто ему сказал. Он приехал домой сильно расстроенный и сказал: мама, я на комиссию не поеду. Кажу, что, сынок? Потому что мне сказали, надо заплатить две с половиной тысячи долларов. Мы можем продать все и все, и мы, у нас таких денег не будет. Я никуда не поеду. А поступать куда-либо я не хочу. Я лучше уйду в армию.
Олександр закінчив строкову службу у Перевальному, що в Криму. У людяного та справедливого хлопця там з'явилося чимало друзів. Після армії навчався у Харківському юридичному університеті і паралельно працював в органах Міністерства внутрішніх справ. Але міліція через певні обставини була не по душі Олександру. І він знову повернувся до Криму, де служив за контрактом у вісімсот першому окремому загоні боротьби з підводними диверсійними силами і засобами військово-морських сил. Згодом перед ним став вибір – служити рідній Україні чи залишитися на стороні окупанта.
И он мне позвонил и говорит: мама, мне предлагают остаться в России. Что ты мне скажешь? Говорю, сынок, ты уже не маленький, выбор за тобой. Кажу, думай сам, ну а ты вот какого мнения? Кажу, сыночек, ну ты примерно мое мнение знаешь. Я согласна на все, лишь бы тебе было хорошо. Он говорит, ну ладно, я подумаю, я тебе перезвоню. Ну, где-то буквально через полчаса он мне перезвонит, говорит, мам, я подумал. Маму и родину не выбирают. Мама и родина должна быть одна.
З Криму загін Олександра було передислоковано на корабль «Гетьман Сагайдачний» до Одеси, де молодий чоловік і прийняв рішення піти в АТО. Але спонукала його в першу чергу не робота, а несправедливість, адже двоюрідного брата Олександра забрали на неоголошену війну, незважаючи на те, що він був зовсім непідготовлений і ніколи у житті не служив.
Саша тогда начал очень переживать и говорил, что как это так, вот, э, он не служил, он не знает ничего, нет, ну, он не понимает, что это такое армия и как это, как общаться, вообще обращаться с оружием. Говорил, что он ничего не знает, он в АТО, а я все это умею, все это знаю, и я здесь нахожусь. И он писал заявление, подавал рапорт, или как это называется, в штаб, чтобы его отпустили. Он ждал очень долго, чтобы все-таки подтвердили, чтобы его отпустили. Но нет, это, этого не произошло. И в октябре ему отказали, а вот уже в ноябре пришел приказ, что отправят всю их группу.
сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого після кількох місяців навчань Олександр поїхав на Донеччину. На війні був кулеметником. Про свою службу на Сході з рідними не дуже ділився, але зв'язок тримав постійно і заспокоював. З ним все гаразд. З мамою, бувало, розмовляв по телефону протягом години, як і останнього разу. Але тоді пані Людмила не знала, що більше не почує голос сина. А Олександру до ротації залишалося два тижні.
Пришел приказ со штаба проверить тот блокпост, которым они там поехали. Не знаю, как. Я не знаю подробностей вообще его смерти, мне никогда, мне никак, ничего подробно не говорят. Мне говорят, что вот ехали, там подствольный гранатомет, кто-то их стрельнул, ну, как-то так вот, все заоблачно, все вокруг да около, но подробностей мне никто ничего не говорит. Они ехали без экипировки, у них не было времени даже на экипировку. Им сказали две минуты на сборы. Саша кушал, а тот мальчик, Олег, он спал. И мне не дали время, чтобы даже одеться. Ну, и они поехали.
Серце Олександра перестало битися через постріл з гранатомету. Під час виконання бойового завдання у автівці було шестеро бійців, двоє з них загинуло. Олександр Стрелюк та Олег Стороженко. З ними в Одесі у будинку офіцерів прощалися не тільки рідні та місцеві жителі, а й колеги, які відзначили, що загиблі були справжніми професіоналами військової справи, вірними товаришами та авторитетними військовослужбовцями. Пізно ввечері на колінах зустрічали труну з Олександром і у рідній Рубанівці. Тоді смуток та печаль огорнули усіх селян. Вони вигукували: «Герої не вмирають».
Олександр Стрелюк залишив після себе не тільки історію та героїчний подвиг, а й життя. У тридцятирічному віці йому нарешті пощастило в особистому житті. В Одесі він зустрів своє кохання Анастасію, з якою одружився за кілька днів до поїздки на Донеччину. У них є донечка, названа на честь батька Олександрої. Вони ніколи не бачилися. Дівчинка народжена після смерті свого тата.
То самое дорогое, що в мене в житті осталось від нього. Я дуже благодарна своїй невестке, що вона сохранила і родила мені цю девочку. Я дуже скучаю за нею, за моєю внучкою. І вона очень дуже похожа на Сашу прям.
У нее наш вот этот высокий лоб, у нее Сашин носик, такая маленькая. Я просто, <laughs> я не знаю, как какие-то, это, это самый дорогой человек. Просто это, это, я, она для меня как родная. <laughs> Я ее чувствую как, как, как свою дочь, просто ее воспринимаю, потому что это ребенок, которого я ждала очень. Она для меня действительно все.
Он должен был жить, ему надо жить. Он оставил мене, он оставил жену, он оставил внучку, самое главное, он ей так нужен. Но я думаю, все равно зло будет наказано. Я молюсь и прошу, прошу Господа Бога, безвинных нельзя наказывать, но виноватых надо. И зло должно быть наказано, они должны были жить.